Між тим, під атакою безпілотників опинився Татарстан. Є влучання у нафтопереробний завод «Танеко». Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, цей завод розташований за понад тисячу кілометрів від фронту. Він є одним із найбільших і найсучасніших у Росії. Зокрема, відіграє ключову роль у забезпеченні паливом російської армії. Тому ураження «Танеко» напряму вплине на здатність росіян вести інтенсивну війну. На прямому зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт-аналітик. Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
Буденністю стають дольоти українських дронів за тисячу кілометрів. Яка, скажімо, наступна мета?
Ну, наступна мета – залишити російську армію без палива. Це така мета, вона непроста, вона складна, але це мета. І ну, десь вже, можна сказати, рік ми займаємося цим дуже такому напруженому вигляді. Ми намагаємось вразити в ті, в ті об'єкти, які можуть або викликати пожежу тим, що у них там є, або викликати детонацію тим, чого от, от там є. До цього додається знищення засобів П П О, знищення, от останнім часом дуже серйозно взялися за командні пункти. Оце наша така постійна стратегія. І залишити Росію без палива, це, верніше, Росію, не, не стільки Росію, скільки армію Росії залишити без палива, це, ну, воно серйозно, рано чи пізно воно не може не сказатися на подіях на фронті. Якщо нема палива, нема чим підвозити боєзапас, там, їжу, там, і все іншу амуніцію, ну, то, то для армії це біда. І ми займаємося цим постійно. І от, наприклад, там та ж сама база в Енгельсі, вона вже четвер, четверту добу горить. Ну, це ж чудово.
Безсумнівно, це чудово. А, до речі, чи можна говорити по тому, що є у відкритих джерелах, про базу «Енгельс», чи справді там горить авіаційне паливо?
Да, там горить авіаційне паливо, там є так, назва, так зване паливо Т шість. От звичайний авіаційний газ – це Т С один або Т один, там в залежності від кількості сіри, ну це так неважливо для аудиторії нашої. А оце паливо, воно саме для надзвукових літаків, і воно саме для того, щоб Ту сто шістдесят, які останнім часом Росія починає потроху підіймати в повітря, намагаються їх там модернізувати на Казанському авіаційному заводі. І почали, ну, вже півроку Ту сто шістдесят з Енгельса літають і на Оленью, і взагалі в цьому просторі, і Загрожують нам, тому що вони, на відміну від Ту дев'яносто п'ять, вони можуть нести до дванадцяти ракет. І це їх нормальне завантаження, ракет Х сто один. Сам літак старий, його важко експлуатувати. Але враження цього, цієї нафтобази, ну, воно дуже серйозно скажеться на можливості підняти в повітря ці літаки. Тому що для заправки цього літака треба сто п'ятдесят тонн палива. сто п'ятдесят тонн палива. Тобто в один літак влазить три, три цистерни, залізнодорожних цистерни. <laughs> Таке, такі цифри, да, це реальність. Тому, коли от це те все запалало, його неможливо дуже швидко там поставити. Навіть якщо вони підвезуть, навіть якщо вони там зроблять, але ж це треба залити, переліти, це ж треба е, в літак якось заправити, там же своя логістика, ти ж не будеш бігати там з паливозаправниками і е, по каністрочки, скажімо так, умовно, ну сто п'ятдесят тонн, це ж каністрами не наносишся, і паливозаправниками також. Так що це така серйозна робота була проведена на дуже високому рівні, і яка дозволила нам, ну, щонайменше на якийсь час там зробити великі проблеми росіянам. Те, що чотири, четверту добу горить, і те, що воно там дуже швидко не погасне, це зрозуміло. Поки все паливо не вигорить, а в нього дуже велика енергойомність цього авіаційного палива, там нічого не закінчиться.
Тобто це інакше горить, ніж якби горив, горів просто бензин або горіла би нафта.
Ну, воно горить як, горить як авіаційний керосин, скажімо так. Це паливо просто воно дуже, ну, скажімо, термостабільне, воно не вище у нього температура спалаху, вище у нього там нижчі характеристики по температурі замерзання. Воно більш якісне і, і того, тому його не виробляють в великих кількостях. Його виробляють саме під потреби, тому що цим паливом там всі інші літаки не заправляють, воно дуже дороге для цього. Ну, це такий люксовий, люксовий сегмент, скажімо так. Тому воно буде горіти дуже довго.
Але, до речі, росіяни, якщо пройтись по коментарях під цим відео, вони не розуміють, як можна було атакувати Енгельс, і тобто ніякого зв'язку з літаками, які летять бомбити Україну і вбивати цивільних у будинках, вони взагалі не відстежують.
Його...
Це теж дуже примітно. Ну, давайте поговоримо ще про іншу, про інше влучання і про е, інший характер ушкодження. Українська ракета «Нептун» вразила ворожий склад боєприпасів і дронів. Це сталося у ніч на десяте січня поблизу Ростова-на-Дону. Згідно з повідомленням джерел ес бе у, це була спільна операція військово-морських сил та Служби безпеки України. За словами аналітиків Defense Express, для удару по військовому об'єкту «Нептун» мав пролетіти понад сто сімдесят кілометрів і прорвати при цьому не лише прифронтову російську П П О, а й тилову. Тож спочатку українські безпілотники перевантажили ворожу протиповітряну оборону, а вже потім ракета влучила у склад.
Про що це каже? Чи є там у росіян е, тилове П П О, чи вони все мусять переміщувати зараз поближче до фронту?
Ну, оця лінія, вона, ну, взагалі, навіть для безпілотників пролетіти перші п'ятдесят кілометрів – це основне завдання. А, а тим, що літають там на, на лінії бойового зіткнення, там, якщо це не камікадзе, то вони, <laughs> хлопці кажуть, що перша проблема – це пролітати наш РЕБ, потім російський, потім виконати завдання, потім пролетіти російський РЕБ на зворотньому напрямку, і саме страшне – це знову пролетіти через наш РЕБ. Оце, кажуть, основна проблема. А, а те, що стосується от там на, за глибини за п'ятдесят кілометрів, то ну, десь три, близько тридцять відсотків наших дронів, якась така статистика десь була, ми втрачаємо, коли пролітаємо саме е, оцю територію, перші п'ятдесят кілометрів. Тому е, спочатку проходять безпілотники, які або гасять, або відволікають, або роблять там якісь інші справи. І е, потім вже запускається сама ракетка, вона йде значно швидше, вона йде десь ну, разів в три-чотири швидше, аніж дрони, і вона вже досягає своєї мети. Це складна за логістикою операція, але вона проведена успішно, тому що вражена логістична така, логістичний об'єкт, там автобаза є близько цього хазяйства, і щось там ще було, на що було витрачено ракету «Нептун». Просто так ракету «Нептун» не витрачали. У нас їх поки що не так багато, щоб їми, так скажемо, так умовно розкидуватися. Але Ростовська область, взагалі вся ця територія, вона, <clears throat> ну, з точки зору логістики, вона значно напружена, тому що зараз це основний канал, по якому йде військова амуніція в російську армію. Ну, я маю на увазі ту, ту, той сегмент фронту.
Ми часто говоримо про відстань, на яку працюють ракети, про дальнобійність ракет, про те, що Україна має над цим працювати. Але от ми бачимо вже дрони, які летять на тисячу кілометрів, на дві тисячі кілометрів. Яке завдання по розвитку дронів, не ракет зараз у нас?
Ну, збільшувати швидкість, збільшувати бойове навантаження. І е, таким чином, щоб ми могли не тільки там от, використовувати тактику, про яку я казав на початку нашої бесіди, е, щоб щось там запалало і щось там вибухало, а щоб ми могли вражати об'єкти військово-промислового комплексу, що буде неможливим для виробництва зброї. Оце нам основне завдання. А для цього завдання, ну, скажімо, радіус сімсот кілометрів від нас і там бойова частина сто п'ятдесят-двісті кілограмів, ми зможемо серйозно наносити ураження цими дронами, якщо ми доведемо їх до цих характеристик. Але росіяни все ж таки, ну, дуже серйозно посилюють зараз всі ці об'єкти.
І засобами П П О, засобами РЕБу, причому РЕБу в більшій кількості, аніж засобами П П О. І взагалі у росіян ще, ну, скажімо так, десь з п'ятого-десятого років у них засоби РЕБ, мабуть, були по кількості і по продвинутості, може, найкращі в світі. Це треба розуміти, це не треба на це там махати рукою, це реальність така. Тому е, важко, але питання вирішуємо, знаходимо інші засоби.
Спасибі, Костянтине. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, був в нашому ефірі.